А музыканты, которые когда-то ассоциируются с революцией, они молчат. Почему? Вот вы молчите.
Ми живемо в період, е, прекрасний період, е, насправді, тільки його треба усвідомити. Ми е, живемо в період будування громадського суспільства, насправді. Політики безпорадні, вони нам нічого не можуть е, запропонувати, і це є правильно. І нарешті люди починають розуміти, вже ми, е, ну, багато людей перестали скаржитися на уряд, і люди просто роблять. Велика кількість фестивалів, велика. Я тільки що з презентації одного фестиваля, я там купу своїх фестивалів, і є, є можливості, і, і нарешті, нарешті люди повірили в свої сили. Слава Богу, у нас була помаранчева революція, вона була нам дана Богом для того, щоб ми повірили в свої сили. Потім, потім у нас було там розчарування, цей розпач, він нам був Богом дан для того, щоб ми нарешті, нарешті свої сили, в які ми повірили, почали, почали використовувати, і, і, і нарешті ми почали а, не, не, не спиратися на чиюсь там зовнішню допомогу, а на, а на, на, просто на власну ініціативу. І, і мені здається, що не треба, не треба розчаровуватися, і не треба там на якихось музикантів чи на якихось політиків чекати.
Ждать от них чего-то.
Робіть, робіть самі.